Добрий день, друзі і гості мого каналу. Мене звати Валентина. Мені дуже приємно, що ви завітали на мій канал. Сьогодні будемо готувати чудовий кекс. Сирний кекс. Від 6 яєць відділила жовтки окремо, а білки окремо. Беру, збиваю білки. Збиваю білки до густої маси. Відкладаю. Беру вершкове масло 250 грам, трошки солі, ванільний цукор пакетик, 250 грам цукру і взбиваю. Додаю по одному 6 жовтків і взбиваю. Додаємо 600 грам сиру.